Е, Доброго дня. І було таке питання, е, чи потрібна вода е, бджолиній родині в зимовий час? Ну, я вам так скажу, що той е, вологи, яка й присутня в медові, їм в зимовий час достатньо. Бо каже, що е, с- на даний час тепла погода, е, це е, двадцяте сьогодні грудня, да, бджоли облітуються, але воду не беруть. Е, В зимовий час вода їм не потрібна, Е, так як розплоду у них немає, регулювати е, температуру е, в вулику не потрібно. А із-за того, що гігроскопічності меду, мед дуже втягує вологу в себе. Тобто, і якщо в повітрі е, є волога, мед її втягує. І той вологи хватає бджолам для того, щоб розжижати цей мед і е, потребляти. Е, Волога потрібна е, дуже часто їм, коли вони викормлюють розплод. Е, Іменно водою вони регулюють е, вологість вулику і регулюють температуру. Розкладаючи вод- водичку вокруг розплоду, тим самим вони регулюють іменно мікроклімат е, у себе в вулику. Е, Воду вони сильно не споживають. Я вам ще раз повторюю, вода їм потрібна для регулювання мікроклімату. Якщо починається взяток е, і, і принос нектара йде, в нектарі дуже багато вологи. Тому в той час бджоли починають брати менше е, е, води із ваших поїлок, тому що вологи предостатньо іменно в нектарі, навіть надлишкова, і вони її ще й е, випаровують, цю е, надлишкову воду. Далі ще таке питання. Люди кажуть, що порозставляв поїлки такі дорогі купив, так красиво все поробив, поналивав води, а вони летять до сусіда до керниці. Да? Е, Що їм е, не подобається, чому і як їх е, переучити на свої поїлки. Ну, я вам скажу, це не пес, приучити його до кормушки, до поїлки неможливо. Ну, тим більше ви ж знаєте, що бджола живе тридцять днів. Цих ви научите, через тридцять днів будете учити наступних. Ні, е, переучати їх не потрібно. Е, Бджола бере воду там, де їй зручно, там, де якість води більш-менш підходить. Е, Але е, я вам скажу, якщо ви зробите поїлки зручні для бджіл, е, вода буде гарної якості, то вони будуть приходити до ваших поїлок. І це дуже гарно, коли вони будуть брати іменно з ваших поїлок. Тому що якщо поїлок немає, бджоли шукають воду де-інде. Тобто у сусіда на керниці, е, в калабатині, в ставку е, або в річці, е, де якість води не завжди гарна. Е, З водою вони приносять і бактерії, мікроорганізми, тому що в воді, ви ж знаєте, в ставку там кишить іменно цими бактеріями, і вони їх несуть. Е, Якщо ви зробили поїлочки і вони беруть е, іменно з ваших поїлок, це дуже гарно. Але я ж кажу, переучити їх від сусіднього, е, сусідньої керниці до ваших поїлок, е, ну, дуже важко. Я ж кажу, можете переучити тільки тим, що ви создасте їм більш благоприятні условия, більш якісну воду, тоді вони тільки почнуть брати з ваших поїлок.
Ну от, е, для чого е, вода потрібна, ви зрозуміли. Вода потрібна більш для того, щоб регулювати мікроклімат, а не того, що у них постійно спрага, тому вони багато води е, забирають. В зимовий час вода не потрібна, тому що гігроскопічність меду дозволяє йому втягувати стільки вологи, е, якої достатньо бджолам для того, щоб е, перезимувати, не приносячи води. Е, Тільки весна почнеться, почнеться перший розплод, бджоли почнуть зразу ж носити водичку для того, щоб создавати мікроклімат, для того, щоб розжижати е, сівший мед. Е, І е, тоді ви побачите, е, де ваші бджоли будуть брати воду, чи на керниці, чи в ваших поїлках. Ну от якось так.